Книга пророка Єремії, розділ сорок дев'ятий. Ось що сказав Господь про Амонових нащадків. Хіба немає в Ізраїлі синів, чи немає в нього спадкоємця? Чому Мілком заволодів землями Гада, і його народ оселився в його містах? Тому надходить час, говорить Господь, коли в Раббі, столиці амонійців, я звелю проголосити бойовий клич, і вона перетвориться на купу руїн, а її дочірні поселення будуть спалені вогнем. Ізраїль прожене загарбників і знову успадкує свої володіння, говорить Господь. Голоси, Хешбоне, бо знищене місто Ай, кричіть, дочки Рабби, підпережіться веретищем і плачте, кидаючись в усі боки і опираючись на стіни, тому що Мілком піде в полон разом зі своїми священниками і його можновладцями. Для чого пишаєшся своїми рівнинами? Твоя долина спливатиме кров'ю, зрадлива дочко Рабби. Ти покладаєшся на свої скарби, заявляючи, хто посміє виступити проти мене. Ось я спроваджу на тебе страх з усіх твоїх околиць, каже мій владика Господь Саваот, так що всі ви будете розпорошені, кожен зокрема, і нікому буде збирати втікачів. Але пізніше я зміню долю нащадків Амона, говорить Господь. Відносно Едому, так говорить Господь Саваот, невже в Темані немає більше мудрості? Хіба не стало ради в розумних, чи перевелась їхня гострота мислення? Утікайте, не оглядаючись, ховайтесь у глибоких ущелинах, мешканці Дедана, адже я спроваджу нещастя на Ісава. Прийшов час, коли я його каратиму. Якби прийшли до тебе крадії винограду, то хіба після них не залишилося б якогось залишку? І якщо би проникли нічні злодії, то вони взяли би лише скільки захотіли б. Я ж догола роздягну Ісава, відкрию всі його криївки, і він не зможе сховатись. Знищені будуть усі його нащадки, не залишиться ні його братів, ні його сусідів. Але залишу твоїх сиріт, я збережу їм життя, та й вдовиці твої нехай покладаються на мене, бо так говорить Господь. Якщо навіть ті, котрі не були приречені пити цю чашу, змушені її пити, то невже ти залишишся непокараним? Ні, не уникнеш кари, неодмінно вип'єш чашу гніву. Адже я присягнувся собою, говорить Господь, що Боцра стане страховиськом, буде наочним прикладом ганьби, спустошення і прокляття, а всі її міста будуть перетворені на віковічні руїни. Я почув вістку від Господа, і той вісник був посланий до народів з наказом: збирайтеся та виступайте проти нього, Едому, і готуйтесь до бою.
Бо я зроблю тебе найменшим серед народів, зненавидженим людьми. Твій грізний вигляд, зухвалість твого серця і те, що мешкаєш у скельних печерах і володієш гірськими вершинами, обманули тебе. Але навіть якби ти побудував собі гніздо на висоті, як орел, то й звідти я тебе скину, говорить Господь. Едом стане страхіттям, і кожен, хто проходитиме попри нього, жахнеться і засвище, побачивши всі його рани. Як знищені Содом і Гомора та їхні навколишні міста, говорить Господь, так ніхто більше й там, в Едомі, не житиме, не оселиться там людська істота. Ось він, завойовник, виходить наче лев, з високих чагарників Йордану на соковиті луки. Я миттєво сполошу й прожену його звідти, а свого обранця поставлю над ним. Адже хто подібний до мене, щоб мене кликати на суд і протистояти мені? Хто той пастир, котрий встояв би переді мною? Тому послухайте Господню постанову, яку він прийняв щодо Едому та його задуми, які він має проти мешканців Темана. Потягнуть у полон навіть найменших з отари, і в них на очах спустошать їхнє пасовисько. Від звуку їхнього падіння затрясеться земля, їхній крик донесеться аж до Червоного моря. Він стрімко злетить, наче орел, ширятиме у небі, простягаючи свої крила над Боцрою. У той день серця едомських витязів затремтять, як серце жінки породіллі. Далі про Дамаск. Збентежились Хамат і Арпад, позаяк почули погану новину. Вони розхвилювались, наче море перед бурею, яке не може заспокоїтись. Знітився й ослаб Дамаск і сам готується до втечі. Його охопили тремтіння та тривога, наче судоми жінку породіллю. Як же спорожніло колись славне місто, оселя моєї втіхи. Отже, в той час поляжуть на його майданах цього міста юнаки, загинуть усі воїни, говорить Господь Саваот. Попід стінами Дамаска я запалю вогонь, який пожере замки Бен-Гадада. Про Кедара та про царства Хацора, які завоював вавилонський цар Навуходоносор, так говорить Господь. Вставайте і вирушайте на Кедар, спустошуйте мешканців Сходу, забирайте їхні намети, їхні отари, а також їхні тканини та весь їхній посуд. Заберіть собі їхніх ослів, голосно викрикуючи, звідусіль лише жах. Утікайте, біжіть якнайшвидше, ховайтесь у глибину печер, мешканці Хацора, говорить Господь. Адже вавилонський цар Навуходоносор виніс постанову, має супроти вас лихий задум. Уставайте і вирушайте проти спокійного народу, що живе безпечно, говорить Господь. Мешкаючи самотньо, вони не мають ні брам, ані засувів.
Але їхні верблюди стануть здобиччю завойовників, як будуть пограбовані і численні їхні отари. На тих, котрі ритуально вистригають собі волосся на скронах, з усіх боків наведу на них лихо, говорить Господь, і розпорошу їх на всі сторони світу. І стане Хацор лігвищем шакалів, занедбаною пусткою навіки, ніхто там не мешкатиме, і жодна людина не знайде там пристановища. На початку царювання юдейського царя Седекії було до пророка Єремії Господнє слово про Елам такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Ось, я зламаю лук Елама, основу їхньої сили. Я спроваджу на Елам чотири вітри із чотирьох сторін неба і розпорошу мешканців Елама на всі сторони світу. Так що не буде такого народу, куди б не втікали біженці з Елама. І наведу на Елам страх перед їхніми ворогами, перед тими, що зазіхають на їхнє життя. Я наражатиму їх на лихо і на палкий мій гнів, говорить Господь, і пошлю услід їм меч, аж доки їх не знищу. Я поставлю мій престол в Еламі і знищу в ньому царя та його вельмож, говорить Господь. Але в останній час я зміню долю Елама, говорить Господь.